Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, любі друзі!
Привіт, Добрячок.
Привіт! Ми до тебе у важливій справі.
Так, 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 у важливій справі. Ану, мерщій, розповідайте, що ж це така за важлива справа?
Справа в тому, що нам потрібна твоя підказка.
Хм, підказка? Ану, ну, кажіть, кажіть, з якого ж приводу вам потрібна підказка?
Ми хочемо дізнатися, де, де що можна взяти.
Так, так. Але, хлопці, я зможу вам сказати лише тоді, коли я дізнаюся, що ж саме вам потрібно взяти.
Нам потрібні обладунки
Що, що, що вам потрібно?
Обладунки, металевий щит чи нагрудник.
або металевий шолом.
Хе, хлопці, а навіщо ж вам оце все знадобилося?
Нам дуже треба.
Нам дуже-дуже треба.
Хе, ну, хлопці, розумію, що треба, але ж не можу ніяк зрозуміти, навіщо ж воно вам, для чого?
Справа в тому, що Пашка з четвертого Б постійно обзивається.
Ми захотіли його провчити.
Хе, а яким же способом ви хочете це зробити?
Хочемо йому добряче надавати.
Провчити його. Добрячок, ти що, не розумієш?
Он воно що.
Так, але він ще ходить на спортивну секцію боротьби.
Так, і ще він нам може задати.
А, тепер мені, здається, все зрозуміло.
Але якби у нас були лицарські обладунки,
Ну, хлопці, ви гадаєте, що це вам допоможе?
думаємо, допоможе.
Ще й як допоможе.
А я хочу вам сказати, що у Біблії є одна історія про юного Давида, який, щоб перемогти велетня Голіафа, він, уявіть собі, зовсім відмовився скористатися лицарськими обладунками.
І що з ним сталося?
Ха, сталося те, що з Божою допомогою він, уявіть собі, отримав перемогу над ворогом, з яким, відверто кажучи, не наважувався боротися жоден з воїнів ізраїльської армії.
Як це?
А що ж йому допомогло?
Невже не щита, не меча не він не мав?
Хочу вам сказати, що в нього у руці було декілька камінців та праща. Це такий засіб, аби кидати каміння. Але саме основне, в серці у нього була віра у великого, великого і всесильного Господа. До речі, Слово Боже говорить: візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Слово Боже. Тож, думаю, хлопці, Слово Боже допоможе вам перемогти.
Слово Боже?
Але ж як?
А там написано у Слові Божому, що потрібно любити людей і обов'язково не відповідати злом на зло, а вміти вибачати, виявляти добро та милосердя. І це обов'язково допоможе вам подолати ворожнечу та вирішити конфлікт. Тваринки мають свої такі, так би мовити, обладунки. Сьогодні моя подруга допоможе вам навчитися робити одну із таких тваринок.
А ви так можете?
Я рада вітати вас, мої маленькі телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам зробити сонечко із полімерної гліни. Для цього нам потрібно мати полімерну гліну трьох кольорів. Це червоний, чорний та білий колір. Спочатку я пропоную вам зробити тулуб нашого бедрика. Для цього беремо глину та робимо коло. Його трошки притискаємо. Ось так. Тепер зробимо голову та очі. Для цього беремо чорну глину та також робимо коло. Воно повинно бути меншим за розміром.
Трошки притискаємо та приєднуємо до тулуба. Тепер робимо очі. Беремо білу глину та формуємо очки. Це ось таких два маленьких кола. Кріпимо одне та друге. Тепер робимо крильця. Для цього беремо чорну глину та робимо тоненьку полосочку. Ось так. Та кріпимо до сонечка. І залишилися цяточки. Коли бедрик готовий, його потрібно відправити до пічки та обпекти згідно інструкції. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай вам щастить!
До речі, хочу звернутися до наших глядачів, друзі. Чи ви розв'язували конфлікти з допомогою добра та любові? Чи бували у вас такі ситуації, коли саме поради Божого Слова допомагали вам вирішити суперечку? Напишіть нам обов'язково про це, а листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. Хлопці, а чи знаєте ви, коли воїни почали носити обладунки?
Ні.
Коли?
Слухайте уважно.
Це цікаво знати.
Лицарі були не перші, хто носив обладунки. З того моменту, коли людство почало воювати, ну, на жаль, так трапилось, у людей з'явилася і потреба в захисті, ну, в тому, щоби зменшити руйнівну дію зброї на себе. Ще до нашої ери давні китайці носили легкі обладунки, як шкіряні, стьобані або пенькові, так і посилені мідними пластинами. Металевий обладунок коштував дуже-дуже дорого та був привілеєм багатих людей. Інші ж захищалися хто як міг. То просто нашивав на стьобаний одяг металеві бляхи, а хто й просто обходився бойовою вдачею. Але хороші обладунки цінувалися. Вони були коштовною бойовою здобиччю, і їх широко-широко застосовували ті, хто міг так чи інакше їх придбати. В основному воїн екіпірувався сам. Найбільш поширеними були обладунки шолом та кольчуга. А от сяючих лат не було навіть у короля е, часто. Але з часом обладунки перестали використовувати. Хоча я вам скажу, діти, що за словами, написаними у Біблії, потрібно по можливості зберігати мир з усіма навколо. Не вступати у конфлікти, не сперечатися, ну а тим більше не битися. Бо якщо ти застосовуєш силу, то можеш, звісно, виникнути іще більший конфлікт. Ось як.
Фізкульт хвилинка.
Трава низенька-низенька, дерева високі-високі. Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо нахиляє, то вгору, то назад, вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, А діти тихенько на землю сідають. Хлопці, а на яку ж букву починається слово обладунки?
На букву О.
На букву О.
Я вас не випадково про це запитав. Адже сьогодні ми будемо разом з дітками вивчати літеру О.
Абетка для малят.
Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись.
А я в першому класі вивчав віршик про огірок. Теж починається на букву О.
Дійсно, з літери О починається і назва одного з овочів – огірочка. Ну, давай нам вже розкажи нам дуже цікавого цього віршика.
На городі у Оленки огірочки отакенькі. Огірочки просять дощик, принесіть водиці горщик.
Оце так, так, такий чудовий віршик про огірочки. Дітки, попросіть батьків назвати вам слово на літеру О. Запам'ятайте написання цієї літери, бо вона дуже-дуже важлива. Без неї просто ну, ніяк не, не вийде написати такі слова, як око, оса.
А ще олень та ожина.
А ще окунь обличчя оселя.
А іще оплески, овес, оса та багато-багато інших різноманітних слів. До речі, а я знаю скоромовку, що починається з літери О. Вона про осу.
Ану, скоромов нам.
А ми тебе послухаємо.
Скоромовки.
Ось спритно шиють вісім ос, аж вісім ворків осам. Пообіцяв тим осам хтось аж вісім ворків проса. Ось така скоромовка. Ану, дітки, спробуйте разом зі мною повторити. Ось спритно шиють вісім ос, аж вісім ворків осам. Пообіцяв тим осам хтось аж вісім ворків проса. У вас вийшло? Вірю, що вийшло. Молодці! Дуже гарна, дуже гарна скоромовка, і яка починається на букву О.
От цікаво, а лісові мешканці зможуть її промовити?
Думаю, що ми про це можемо дізнатися, коли зараз разом підемо на лісову галявину та й позмагаємося з ними. Ось тільки спершу потрібно попрощатися з нашими телеглядачами. Шановні дітки, до побачення вам!
До побачення.
До наступної зустрічі!
Корисні поради.
Добрячок! Добрячок!
Привіт, привіт, моя люба подруго!
А що це ти робиш? І, і що це взагалі у тебе таке?
О, Кукабаро, це така корисна річ!
Що за корисна річ? Не можу ніяк збагнути. Що це?
Повинен тобі сказати, що особливо для спортсменів ця річ дуже корисна. Навіть скажу більше, незамінна, Кукабаро.
Зачекай, то що ж це за диворіч така?
Це, Кукабаро, пророщене зерно.
О, пророщене зерно?
А ти хіба, подруга моя, не впізнала?
У нас у Австралії такого нема. Це хіба, це хіба можна їсти?
Та звісно ж можна. І не тільки можна, а ще й дуже і дуже корисно.
Та, та хіба воно смачне, Добрячок? М, ти знаєш, на вигляд якось не дуже.
Його можна навіть перемоловши, класти і в кашу, і в суп, а також з нього можна зробити навіть солодощі, додавши деякі інгредієнти.
О, друже, то це ж, то це ж кожному сподобається. Все, Добрячок, ти тепер повинен мені дати спробувати.
Та звісно ж, звісно ж, Кукабаро. Малята, і ви також вживайте тільки корисні продукти, які допоможуть вам бути здоровими та сильними.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.